Вітаю! Продовжуємо вивчати тему вісімнадцять, частину другу. Церковне життя після Берестейської унії. Перша половина сімнадцятого століття. Після Берестейської унії Українська православна церква, попри те, що мала велику кількість прихильників, опинилася поза законом. Берестейська унія погіршила становище православної церкви. Проте вірною їй залишалася більшість українського населення, і ця обставина спричинила розгортання боротьби за відновлення прав утискуваної церкви. До боротьби прилучилися представники всіх верств українського суспільства, а очолили її братства. Широкі повноваження мали Львівське Успенське, Луцьке Хрестовоздвиженське та Київське Богоявленське братства. Право Ставропігії мало надзвичайне значення для збереження православної церкви, адже після Берестейської унії майже всі православні єпископи стали уніатами. Вірними православ'ю залишалися тільки два єпископи – Львівський Гедеон Балабан та Перемишльський Михайло Копистенський. Після їхньої смерті єдиним православним єпископом був Єремія Тисаровський, який спромігся обійняти львівську кафедру, запевнивши короля, що він уніат. Після смерті Єремії польський уряд міг скористатися відсутністю єпископів і оголосити православну церкву неіснуючою. Братства пильнували за дотриманням священниками церковних приписів, а допомагали їм запорожці, яких було чимало з-поміж братчиків. Козаки підтримували братства і православну церкву не лише коштами, а й військовою силою. Наприклад, тисяча шістсот десятого року православне духовництво Києва звернулося до козаків із проханням покласти край сваволі священників-уніатів, які не дозволяли православним правити службу у Софійському соборі, і ті допомогли. За підтримки козацтва у тисяча шістсот п'ятнадцятому році в Києві було засноване Богоявленське братство, а вступ до нього гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного з усім військом запорізьким засвідчив, що козацтво брало православну віру під свій захист і опіку. Саме за сприяння козацтва було поновлено в тисяча шістсот двадцятому році Вищу православну церковну ієрархію і висвячено митрополита Йова Борецького.
Йов Борецький великі надії у справі відродження православної церкви покладав на освіту і книгодрукування. Як організатор і покровитель братської київської школи підтримував її власним коштом. Згуртував навколо себе талановитих вчених, письменників, просвітителів, таких як Мілетій Смотрицький, Петро Могила, Лаврентій Зизаній, Єлисей Плетенецький. Близькими сподвижниками митрополита були козацькі керманичі Петро Конашевич Сагайдачний, Михайло Дорошенко, Оліфер Голуб. Що ж до греко-католицької церкви, то вона з першого року існування потрапила в складне становище. З одного боку, уніатські єпископи всупереч запевнянням польської влади не отримали тих прав, що їх мало католицьке духовництво, а отож досягти рівності церков, на яку сподівались прихильники унії, вони так і не змогли. З іншого боку, більшість українського населення не розуміла уніатської церкви та ставилася до неї як до чужої, утвореної через зраду батьківської віри. До того ж влада Речі Посполитої підтримувала цю церкву у боротьбі проти Української православної церкви. Ситуація загострювалася і майновими суперечками. Як уніати, так і православні всі церкви і монастирі грецького обряду вважали своїми. Ієрархи греко-католицької церкви вдалися до енергійних заходів, аби подолати кризу своєї церкви. З-поміж них найактивнішим був єпископ Іпатій Потій, який став митрополитом по смерті Михайла Рогози. Його навіть називали батьком унії. Він був талановитим проповідником, письменником-полемістом, однак у боротьбі за унію діяв здебільшого силою. Гостру реакцію православних спричинили спроби митрополита довести, що українська церква завжди була католицькою, а також прагнення віддати уніатам давні православні святині. Власне, цим і пояснюється той факт, що Іпатій Потій, маючи титул київського митрополита, змушений був перебувати у Вільно. До Києва його не пустили козаки. Багато зусиль для розбудови уніатської церкви доклав і митрополит Йосиф Вельямін Рутський. На відміну від свого попередника, він наполегливо шукав способів порозуміння з православними, вбачаючи у злагоді головну умову піднесення обох церков. Водночас митрополит розгорнув діяльність, спрямовану на впорядкування та оновлення церковного життя. Зокрема, здійснив реформу уніатського чернецтва, яке було об'єднане в один орден – Василіанський.
Подібно до єзуїтів, василіани займалися просвітницькою та місіонерською діяльністю. Складне становище українських церков і православної, і греко-католицької, спричинене втратою державності, спонукало їхніх керівників до постійних пошуків виходу із кризової ситуації. Один із можливих варіантів розв'язання церковної проблеми і православні, і уніати вбачали в об'єднанні церков, створенні єдиної незалежної української християнської церкви. Особливої актуальності проблема об'єднання церков набула після відновлення в тисяча шістсот двадцятому році православної ієрархії. Прихильники об'єднання сподівалися в такий спосіб покласти край неперервним міжцерковним суперечкам за майно і землі. Прагнули зміцнити українську церкву, згуртувати народ, як тоді казали, поєднати Русь із Руссю. В обговоренні ідеї об'єднання церков брали участь і Йов Борецький, Мелетій Смотрицький, Петро Могила, Йосиф Рутський і чимало інших церковних діячів. Показовою у зв'язку з цим була ідея створення незалежного патріархату. Виникла вона ще у Василя Костянтина Острозького, а розвинув її Мелетій Смотрицький. Підтримували цю ідею також і Йосиф Рутський, і навіть польський король Владислав четвертий. Польський уряд непокоїло піднесення Москви і її претензії на спадщину Київської Русі. Саме тому Владислав четвертий звернувся з ідеєю українського патріархату до Папи Римського, але той відмовив, висунувши тверду вимогу сприяти поширенню унії. Отож, у тисяча шістсот тридцять другому році польський король Владислав четвертий підписав пункти для заспокоєння руського народу, за якими українцям і білорусам поверталися втрачені після Берестейської унії права. За православними визнавалося право мати свого митрополита та єпископів, визначалися умови розв'язання суперечок між православними та греко-католиками стосовно церков і земель. Незабаром наступника Йова Борецького Ісаю Копинського, якого не визнавала влада, було усунено, а новим митрополитом обрано Петра Могилу. Новий глава православної церкви рішуче заходився оновлювати церковне життя. Поліпшенню становища церкви за задумом Петра Могили мало сприяти налагодження суворої дисципліни серед священників і ченців.
Було, зокрема, запроваджено постійний нагляд за духовництвом і порядком богослужінь. До обов'язків священника додавалося проголошення по неділях і святах виховних проповідей для парафіян. Великою перешкодою для посилення авторитету церкви було право магнатів втручатися у церковні справи на території своїх маєтків. Петро Могила доклав зусиль, щоб обмежити це право. Прагнув він також піднести і роль митрополита. Було створено і схвалено всіма патріархами православне ісповідання віри. Це документ, в якому подавався стислий виклад головних положень православ'я. Заходи митрополита передбачали збільшення кількості і оновлення змісту церковних книжок. Основним осередком книговидання стала друкарня Києво-Печерської лаври. У тисяча шістсот сорок шостому році у ній було видано надзвичайно важливу богослужебну книгу, автором якої був Петро Могила «Требник». Щоб зробити православну церкву ближчою народові, Петро Могила запровадив у богослужінні українську мову замість церковнослов'янської. Його клопотаннями церкві поверталося майно і землі. Митрополит опікувався відновленням духовних святинь православ'я. Було реставровано Софійський собор, Десятинну церкву, церкву Спаса на Берестові, Михайлівський собор Видубицького монастиря та багато інших. тисяча шістсот п'ятнадцятого року була створена Київська братська школа. Вона швидко зажила слави найавторитетнішого навчального закладу в Україні. До її заснування доклали зусиль учені, письменники, поети, провідні діячі православної церкви, які гуртувалися навколо архімандрита Києво-Печерської лаври Єлисея Плетенецького. Її першим ректором був Йов Борецький. Восени тисяча шістсот тридцять першого року в Києві виникла ще одна школа – Лаврська. Заснував її Петро Могила, тоді ще архімандрит Києво-Печерської лаври. Ректором став Ісая Трохимович. Незабаром Лаврську школу було об'єднано з Київською братською. Об'єднана школа почала діяти у вересні тисяча шістсот тридцять другого року, і її стали називати колегією. Київська колегія, яку пізніше перейменували в Києво-Могилянську академію, була вищим навчальним закладом. Повний курс навчання тривав дванадцять років. Усього було вісім класів, а кількість предметів перевищувала тридцять. Основу навчальних предметів становили сім вільних наук. У перших чотирьох класах вивчали мови.
Літературна староукраїнська, церковнослов'янська, грецька, латинська і польська. Усі вищі науки в Києво-Могилянській академії викладалися, як і скрізь у Західній Європі, латиною. Проте дбали і про належне знання української мови. Саме наукова діяльність викладачів і студентів сприяла розвиткові літературної староукраїнської мови.